Ми вже знаємо, що перші іграшки почали робити ще первісні люди, а от перші м'які іграшки з'явились значно пізніше, вже коли почали розвиватись європейські міста. Привіт, з вами Марія Мандзій. Давайте дізнаємося, як іграшки з дерев'яних і кам'яних фігурок стали милими м'якенькими тваринками. Погнали! Вперше іграшки стали по-справжньому м'якими, коли для них почали використовувати тісто, приготоване з дешевого житнього борошна. Але зрозуміло, що такі забавки були недостатньо міцними і не дуже довговічними. У дев'ятнадцятому столітті з'явились м'які іграшки у вигляді різних тваринок. Дбайливі мами шили їх своїм діткам з клаптиків непотрібної тканини, набивали ватою і прикрашали, використовуючи різні навички рукоділля. Згодом підприємці зрозуміли, що такі вироби ще можна продавати і їх охоче купуватимуть. Тоді почали з'являтися численні фабрики, в тому числі і в Україні. Однією з перших м'яких іграшок стала тканина лялька. Тоді такими ляльками гралися не тільки дівчата, а й хлопчики до семи-восьми років. А вже потім ігри і іграшки ділились на дівчачі і хлопчачі. Для того, щоб немовля краще й спокійно спало, мама клала в ліжечко ляльку, виготовлену власноруч. Підростаючи, дівчата самі вчилися робити собі ляльку. Таким чином набували вмінь шити і вишивати. Згодом з'явились плюшеві зайчики, кролики та інші звірята. Правда, раніше вони не були такими барвистими і яскравими, як зараз. Так виходить, що м'яка іграшка наймолодша серед усіх інших. Їй приблизно сто років, а найпопулярнішими тоді вони стали в Німеччині. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році німецька майстриня Маргарет Штайф придумала м'яких маленьких слоненят. Спочатку вони служили подушечками для голок і шпильок, але дітям вони дуже сподобалися як іграшки. Тоді Маргарет створила цілий звіринець – кролики і слони, мавпи і верблюди, ослики і зайчики, і багато інших тваринок.
Зшиті такі іграшки були з оксамиту і плюшу. Вони набули такої популярності, що батько дівчини відкрив невеличку майстерню. Вже через декілька років майстерня перетворилась на велику фабрику іграшок. Після того, як почався бум у виробництві м'яких іграшок, найулюбленішою іграшкою став плюшевий ведмедик. Мабуть, всі ви знаєте його ім'я – Теді. Точно відомо, що ведмедик Теді народився в тисяча дев'ятсот другому році, а ось за право називатися його батьківщиною досі змагаються дві країни – Німеччина і С Ш А. У цих країнах майже одночасно з'явились перші іграшки. З того часу розпочалась тріумфальна хода м'якої іграшки світом. І зараз, мабуть, неможливо знайти людського помешкання, у якому б не було жодного м'якого ведмедика або й іншої м'якої іграшки. Моя кімната не виключення. З вами була Марія Мандзій. Всім па-па!